Всім привіт! Я Марія Піон. Ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про тривожність. Це стан, який знайомий дуже великій кількості людей, і велика частина з цих людей – молодь. Чому тривожність стала такою популярною? Я б сказала, вона навіть в тренді. Адже тривожний стан – це таке перманентне явище, яке дуже довгий час тримає людину в дискомфортному відчутті себе та світу. Мовою енергії тривожність можна пояснити дуже просто. Коли енергетично ми не відчуваємо базу, ми не відчуваємо безпеку, ми не відчуваємо відчуття дому, батьківщини, з нами стаються тривожні стани. Тому що навіть психологічно по піраміді Маслоу перша проблема, яка виникла, так, це забрати першу лінію потреб. Перша потреба у людини, як у істоти живої, це потреба в безпеці. Саме цього не відчувають зараз українці вже кілька років. Але коли виникло це на світовому рівні, адже тривожність з'явилася ще в час пандемії і захопила, власне, весь світ. Панічні атаки почали тоді з'являтися і ставати масовими. На доказ цьому, власне, голлівудські фільми, які в той час почали зніматись після такого буму пандемії, і зараз тільки випускаються. І всі зараз голлівудські прем'єри 24-го року будуть пов'язані з тематикою панічних атак, тривожності, нав'язливих станів. В доказ цьому найближчі прем'єри – це «Погані хлопці 2». Там перша сцена, коли між собою агенти, власне, насміхаються із панічної атаки, яка відбулася у одного із героїв, ну, на хвилиночку, у Вілла Сміта. А крім того, я думаю, ні для кого не секрет, що всі голлівудські фільми це до нас доносять якби тенденцію світову. Вони зняті не просто так, не простими людьми зняті, сценарії написані не просто так. І такі великі гучні прем'єри, звичайно, відбуваються для донесення певної інформації або часом роблять зріз суспільства. Власне, другим прикладом є мультик, який, власне, і дітям доносить цю інформацію вже, і дорослим дуже корисний для перегляду. Це «Головоломка 2». Там у першій частині цього мультика, яка була давніше знята, було зафіксовано, по-моєму, 5 базових емоцій, де був страх, радість, так, і, власне, тепер у новій версії, другій частині цього мультика, з'явилась тривожність, яка привела ще з собою нові емоції для сюжету мультика, і вона являється ідеальним, оця друга частина головоломки являється ідеальним прикладом того, як на нас взагалі діє тривожний стан. Тож, в першу чергу маємо розуміти, що тривожність, вона руйнує все, що ми робимо, вона дуже схожа на перманентний страх, але страх всього, а не конкретно чогось одного. І коли з'являється тривожність, зникає важливість в отриманні радості, зникають наші всі захисні емоції, які базові, по типу агресії. Агресія у людини – це базова емоція, коли ми потребуємо захисту.
Але тривожність зараз домінує у всьому світі, і це загальна вібрація. Вібрація тривожності, взагалі, як енергія, тривожність – це постійно дуже часто вібруюча енергія, яка має руйнівну силу, але не таку, як агресивність, тому що агресія, вона просто змітає все на своєму шляху в одну секунду. От тільки прояв агресії, ти руйнуєш все. Тривожність руйнує спочатку людину, тебе, носія. А тривожність, яка є колективною емоцією, розумієте, що руйнує світ. Тому особливу увагу хочу приділити тому, як вийти із стану тривожності. Є декілька прийомів, які допомагають просто не звикнути нашій психіці до цього відчуття. Адже психіка має властивість звикати до всього і до панічних атак також. Ми приймаємо це як спосіб захисту чи поведінки. Тож ми розуміємо природу, що тривожність з'являється тоді, коли у нас забирають базову потребу в безпеці. Так? І для когось безпека – це чоловік, і ви, наприклад, ви розходитесь, і у вас починається тривожність. Для когось це самотність, і коли ви один вдома, на вас нападає тривожність. Для когось це просто страх смерті, який постійно, перманентно нагадує про себе. Що ж таке тривожність як інструментарій? Чим можна її побороти? Давати мінімальне відчуття безпеки своєму організму як тілу на фізиці, так? Для того, аби в психіку передавались імпульси, що безпека є. Що породжує безпеку? Постійність. Тобто те, що ми мігрували, те, що люди кожен день стикаються з новими умовами, вони стресують і вони не готові до цього. Тілу потрібно дати певний графік поведінки для заспокоєння психіки. І звичайні ритуали, прийоми, звички, які ви введете на регулярній основі, наприклад, регулярно в той самий час вкладатись спати або в той самий час пробуджуватись. Після пробудження мати кілька ритуалів, які повторюватимуться щодня. Наприклад, ми точно чистимо зуби, точно готуємо сніданок, точно запитуємо у того, з ким живемо, як у тебе справи, настрій, плани дня, і вносимо у свій графік дня регулярні речі, які будуть повторюватись. Наприклад, ви точно о 12-й в робочий день п'єте каву. Ці ритуали, які ми приміняємо, і я, власне, тут не просто так, як езотерик, кажу про ритуали, тому що все в житті, що ми робимо як традицією, воно являється нашим ритуалом, якщо ми придаємо цьому сенс. Тому сенс є у цих таких простих діях, які ми вводимо в звичку, і є сенс навіть додати до них такі ритуали. Наприклад, як зранку пробуджуватись, посміхатись собі в зеркало і в будь-якому випадку говорити собі комплімент. Цей ритуал не тільки заряджає, не тільки те, що посмішка провокує в нас вироботку гормона щастя. Це ще, крім цього, наша звична дія, яку ми будемо повторювати із дня в день, і це дасть нам відчуття на фізиці, для фізичного тіла, певного повтору, передбачуваності і мінімального відчуття безпеки. Друге, що можна зробити для себе.
Це внутрішні діалоги, максимально життя в моменті, тому що тривожність забирає життя в моменті, воно руйнує момент, воно нивелює важливість інших справ і відчуттів і концентрується тільки на страху та постійному такому тривожному стану, який може переростати в тремор, в різні явища в тілі, в психосоматичні реакції і в панічні атаки. Щоб цих приступів уникати, потрібно максимально старатися постійно бути в моменті. І тут дуже допомагає елементарне правило, що коли у вас знову оце наростає відчуття тривожності, знаходити речі, які абсолютно незмінні. Наприклад, чітко аналітикою прорахувати речі, які стоять перед вами на столі, скільки лежить речей на журнальному столику, або скільки вікон в сусідньому будинку. І максимально концентруватися на підрахунку. Також протягом дня дуже буде добре допомагати ось така дитяча гра, як пошук червоних автомобілей на дорозі. Думаю, кожен з вас в дитинстві грав в це з друзями, коли ми шукаємо однакового кольору предмети. Це просто рятує навіть в моменти великих панічних приступів. Ну і третя річ, яка теж вважається для організму як забезпечення певного рівня безпеки, це розмова. І розмова з собою, розмова з людьми і певний рух. Тому задати собі рух, діяти, рухатись, йти являється теж дуже хорошим інструментом. І тут на питанні руху я хочу максимально зосередитись і трошки розгорнути інакше цю історію. А це знову повернення до тіла. Тому якщо ви можете будь-яким чином в момент тривожності повертати себе в контакт з тілом, з фізичним тілом, це буде найкращим інструментом. І коли ми йдемо, ми постійно робимо якісь рухи, фізичне навантаження. Так, тут і заняття спортом були б непогані для того, аби позбуватись тривожності, якщо вони б ще були регулярними, це взагалі просто дійсно спасає дуже багатьох людей. Але потрібно зрозуміти, що механіка дотиків, обійми, розмови через тіло, масаж і все те, що контактує з тілом, задіює наші рецептори дотику. І це максимально відволікає психіку і дає їй фокус на контактність. Тому цим варто проекспериментувати, а потім просто зжитися з цими правилами, тому що дійсно тривожність значно масштабніша зараз в рамках світу. І на фоні енергії ми маємо розуміти, що енергетично створюючи постійно поле тривожності, ми притягуємо тільки тривожні вібрації. Грубо кажучи, на наші страхи притягуються страхи. І люди, які в панічних атаках знаходяться, з ними все ж таки дуже часто стаються ті речі, за які вони так панічно переживають. Я маю на увазі, що дуже часто під час панічної атаки можна перейматися, чи це випадково не інсульт чи інфаркт. І, звичайно, що і нервова система, і судинна система важко це витримує, тому серцево-судинна система рано чи пізно може дати якийсь збій, який буде все рівно по фіналу вести до таких страшних наслідків. З тривожністю і з панічними атаками не можна просто жити і викреслювати цей час, коли вони приходять, як нібито ну, був приступ і пройшов. Вони не приходять безслідно. Важливо, як тільки з'явилась тривожність, розбиратися в її причині, дати на фізиці собі цими правилами, які я озвучила, хоча тих правил дуже багато. Коли до мене клієнти приходять на консультацію, в сеансах ми з ними пропрацьовуємо дуже багато варіантів, як можна позбутися тривожності. І те, що її, власне, треба викорчувати з життя, це основа для того, аби змінити не тільки якість свого життя, але й в цілому світ. Тому що на вібрацію тривожності ми притягнемо в колективною свідомістю саме такі ситуації. І те, що зараз відбувається з полем землі, однозначно відбувається не просто так. І те, що ми відчуваємо тривожність, пов'язано з тим, що відбувається в системі взагалі. І, звичайно, що ключик до всього, до змін у світі, іде через нас самих. Тож попіклуємося спочатку про себе. І я би дуже вам рекомендувала все ж таки не скривати, якщо у вас були тривожні приступи, говорити про них. Бо, власне, розмова з іншими людьми, що воно у вас є, допомагає не тільки вам, а й тим людям, які просто бояться собі зізнатися або думають, що вони одинокі в цьому питанні. Я вас закликаю, якщо у вас був такий досвід, ви мали якийсь досвід, як ви вийшли з цього, або як ви не змогли вийти з приступу тривожності, як ви живете з цією тривожністю, напишіть в коментарях свою історію. Однозначно ваша історія буде комусь максимально корисна і вчасно прийде як знак. Тож в діалозі нам теж стає легше, нас трішки заспокоює, що ми не одні в своєму питанні. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйте своїх друзів на канал, нехай нашої спільноти стає більше. Ставте лайки, я завжди чекаю на ваші коментарі.